Всі наші пропозиції, як я сказала, ви можете знайти на нашому сайті, лінк на який вам уже Кіра подала. Він називається «Робота для України». Це сайт суто нашого проекту, і він орієнтований на українців, які проживають в Бельгії, але ще більш конкретно на українців, які проживають в Фландрії та Брюсселі і вивчають нідерландську мову. Чому так? Тому що ми працюємо за субсидією фламандського уряду, і тому, власне, більшість наших акцій, вони спрямовані все ж таки на українців, які вивчають нідерландську. На нашому сайті ви можете ознайомитися самостійно там з великою кількістю, як нам видається, корисних матеріалів з приводу працевлаштування, з приводу там створення резюме, водійського посвідчення і так далі, і так далі. Але оскільки у нас сьогодні тема – це все ж таки курси, то їх ви можете знайти на календарі подій. Для того, щоб швидше знайти, наприклад, курси, вам потрібно відсортувати по типу події, натискаєте тренінги і шукаєте. Зараз нас шукають всі тренінги, тренінги, які в нас є. І от ми натрапляємо на їх перелік. Ви бачите, що їх тут е, взагалі небагато, і я також поясню, з чим це пов'язано. Е, але спочатку курси для нас е, розподіляються на дві основні категорії. Це курси так звані професійні, завдяки яким ви отримуєте певний сертифікат або отримуєте певні навички, які дозволяють вам здійснювати так вашу професію. І другий напрямок курсів – це мовні курси, які вам допомагають покращити чи посилити комунікативні навички. Так ось, якщо ми розберемо першу категорію курсів, то наразі у нас є всього лише теж таких два піднапрямка чи два пропозиції. Перший з них – це оператор вилкових навантажувачів, і у нас ще і досі не зроблено повний набір на групу, в групу, яка починається, тут сказано ось тринадцятого червня, так? Але тринадцятого червня це насправді починається підготовчий курс у співпраці з нашими партнерами. Тобто цей, якби, професійний курс, він подвійний, тобто іде спочатку підготовчий мовний курс, а потім безпосередньо, коли ви трошечки розберетеся, запам'ятаєте технічні терміни, термінологію, зможете уже, ну, здасте теорію, тобто якщо ви вдало, успішно складете теоретичний іспит, то тоді вас буде допущено до практичних занять, і після п'яти днів практичних занять ви зможете отримати сертифікат оператор вилкового навантажувача. Він дійсний протягом п'яти років в Бельгії, але насправді він є європейського зразка, тобто якщо ви там будете пробувати з цим сертифікатом працювати, ну, там, в Німеччині чи ще десь, в принципі, це у вас теж має вдатися. Мовні вимоги на цей курс є дуже невисокими, тобто це рівень один-два завершений, тобто це два семестри початкові, перший і другий. Тому і є, власне, в рамках цього курсу ще мовна підготовка, тому що коли ви маєте вже певну мовну базу, вам допомагають освоїти саме технічні терміни, саме технічну лексику, і потім уже переходити так, до теорії і практики. Також це у нас ніде не прописано, але забігаючи наперед, скажу, що викладання буде вестися нідерландською, тобто ви мусите розуміти те, що вам пояснюють, хоча б сприймати на слух, але буде можливість скласти іспити українською мовою, тому що основна мета теорії – це зрозуміти, що ви знаєте правила безпеки і можете їх дотримуватись, тобто, що на майбутньому робочому місці ви не завдасте собі шкоди. Повертаюся назад і роблю таку зв'язку до наступного тренінгу, це, власне, базовий тренінг з безпеки. Це дуже схожий, споріднений курс, але він потрібен для людей, які працюють, наприклад, на виробництві чи на будівництві, чи тобто, в транспортній, суднобудівній, нафтохімічній, електромеханічній галузях і так далі. Тобто там, де теж дуже важливо дотримуватися заходів і правил безпеки. Цей курс є дуже-дуже інтенсивним, тобто, попри те, що він триває лише один день, вісім годин, але він насичений і в кінці йде складання іспиту. Ми прекрасно розуміємо, тобто в ідеальній ситуації, звичайно, ми би теж хотіли, щоб українські шукачі роботи мали можливість пройти цей курс нідерландською, але ми прекрасно усвідомлюємо, що опанувати там чотириста слайдів, які показують протягом дня нідерландською мовою, може бути дуже складно, якщо не сказати непідйомно. Тому ми знайшли, власне, партнера, який е, е, дає ці курси українською мовою. Ну, тобто це українка, яка вже довгий час проживає в Бельгії, викладає цей курс. Наразі у нас триває запис на два таких курси, це тринадцятого червня, першого липня у місті Артселар і у місті Гент відповідно. Якщо у вас є бажання потрапити на цей курс, то ви можете це зробити з того вебсайту, який я показую, нашого вебсайту. Тут от є кнопка «Реєстрація», і ви потрапляєте на реєстраційну форму. Або ви це можете зробити, я сподіваюся, Кіра вам також зараз постить лінк, як ми обіцяли, тобто просто уже перейшовши за тим лінком, який ви бачите в чаті. Це, по суті, все. Тобто, дивіться, як мало, <laughs> як коротко тривала презентація мною тих курсів, які ми проводимо. Але теж скажу, що, наприклад, навіть на оператора великових навантажувачів, попри дуже низькі, як я сказала, мовні вимоги, і попри те, що курс сам, основний курс та триватиме п'ять днів, у нас все одно недобір в групи, і тому ми от намагаємося вже прорекламувати всіма можливими шляхами, способами і засобами. Чому така мала вибірка? Тому що, також розкажу, у нас, наприклад, раніше був курс код дев'яносто п'ять, це для водіїв вантажівок.
Але там справа в тому, що у вас має бути там дуже специфічне водійське посвідчення, тобто воно має бути там міжнародного зразка, але щоб ви отримали права раніше дві тисячі дев'ятого року, і щоб ви їх обміняли не пізніше, ніж за півроку до приїзду в Бельгію. Тобто, якщо ви вже приїхали в Бельгію, а потім, наприклад, поїхали в Кьольн чи кудись міняти старі права на права нового зразка, їх тут вам уже далі не обміняють. Тобто, відповідно, вам код дев'яносто п'ять не зможуть прописати в правах, тому що, тобто, відбувається, ви мали би приносити своє водійське посвідчення, мали би приносити цей код дев'яносто п'ять в комуну, і вони би вам українські міня, права міняли на права бельгійського зразка, де код дев'яносто п'ять буде вписаний, і ви можете таким чином уже водити, керувати та вантажівками, ну, тобто мати категорію С, С Е, або там, наприклад, автобус Д, або Д Е, автобус з причепом, я не знаю. От, але у багатьох дуже наших курсистів виникали проблеми саме з обміном прав, і ми просто, ну, втикалися, ну, заходили в тупикову ситуацію, коли курс наданий, прослуханий, сертифікат отриманий, а далі є заминки в обміні прав, і людина все одно не може працювати за професією. Хоча також, скажу, скажу вам дуже чесно і дуже відверто, що, е, на жаль, е, водії вантажівок не отримують, там, скажімо, суттєво більше, ніж е, ну, люди, які там працюють, наприклад, десь на виробництві е, операторами, там, можливо, там, якоїсь іншої е, техніки. Тому е, ну, є люди, які дуже-дуже якби прагнуть все ж таки там визнати свої водійські посвідчення і тут працювати водіями. Ну, я не завжди, як сказати, поділяю, ну, тобто, якщо ціна питання наскільки висока, що от вам потрібно там з нуля проходити, по суті, водійське навчання і здавати на права, і це займає дуже багато часу, це дорого коштує, то, ну, іноді вже там простіше, мені здається, теж відмовитися і подивитися, яка є інша робота. Якщо серед вас є жінки, то, певно, ви взагалі думаєте, що для вас ця інформація, ну, тобто, абсолютно нерелевантна, зайва і нема чого тут, ну, можна так сказати, ловити. Хочу сказати, ну, і так, і ні. З жінками ми в минулому пробували надавати курси хорека, тобто це готельно-ресторанна справа, все, що стосується, наприклад, роботи на кухні або роботи в залі. Але ми припинили ці курси, по-перше, тому що ну, припинилося партнерство, яке було, де у нас були пільгові умови, ну, і субсидії на забезпечення цих курсів. А по-друге, тому що мета нашого проекту – це не просто вчити людей, якщо вони хочуть щось спробувати, а мета – це допомогти людям саме знайти роботу. Так от, статистика по тому, скільки жінок після того, як пройшло, наприклад, цей курс, знайшли роботу, була настільки невелика, що ми не можемо собі дозволити просто далі, ну, навчати там десятки, скажімо, жінок, щоб потім декілька, можливо, пішли працювати в цій сфері.
Розкажу також тепер про мовні курси, наш попередній досвід і ем, наші висновки, і, і потім, знову ж таки, про, про інші можливості, які існують. Щодо мовних курсів, зараз ситуація аналогічна з професійними курсами, є недобір в групу. Попри те, що цей курс, який ми запускаємо, нідерландська для робітників, теж початковий рівень, який вимагається, це один-два. Тобто на момент початку курсів, от ми зараз знову ж таки переходимо відразу на реєстрацію, ви маєте закінчити лише два перших семестри. Причому ми прекрасно знаємо і розуміємо, що е, дехто от і досі зараз навчається і буде складати іспити тільки наприкінці червня, і ви ще не знаєте, здасте ви чи не здасте ви цей іспит. Тобто ми не вимагаємо, щоб ви подавали нам мовні ваші дипломи. Е, ви можете вже записатися е, і е, так, з розрахунком на те, що ну, ви все-таки складете, і потім відразу почнете цей літній інтенсив. Курси є дуже-дуже короткими, і логіка цих курсів полягає в наступному, що ви чотири дні по шість годин, чотири дні підряд прям ходите на ці мовні курси, де вас просто настільки занурюють в мову, в мовне середовище, тобто, ну, нідерландською це називається taalbad, так і переводиться якби мовна ванна, що, ну, не говорити вже буде просто неможливо, тому що ви працюєте в маленькій групі, з вами постійно, ну, займається викладач, і це абсолютно різні форми, це курси не онлайн, а це вживу, тобто вам показують, ну, тобто ви можете також ну, швидше сприймати інформацію, тому що це все відбувається наживо. Що за ці чотири дні, тобто навіть якщо от ви там мали якусь базу, але вам складно було, наприклад, почати говорити, тобто ви мали мовний бар'єр, то тут він у вас якби зникає, тому що ви просто постійно в контакті, це по-перше, а по-друге, ну так, це відбувається якби дуже інтенсивно і в маленькій групі наживо. І ситуація, як я вам сказала, аналогічна. Тобто у нас, ну, в принципі, є заявки, але е, теж дуже великий, е, ну, е, як це називається, е, е, дуже велика різниця між там рівнем один один і два два, і ми не можемо зібрати групу, яка би була когерентна, тобто мається на увазі група з приблизно однаковим рівнем і е, також група людей, які будуть реально вмотивовані. Це ще один важливий аспект ну, наших курсів, тобто що ми завжди перевіряємо, от моя колега Кіра, власне, вона завжди телефонує, щоб трошки більше з вами познайомитися і розпитати, чи дійсно ви налаштовані знайти роботу, тому що це є курси, це є лише підтримуючий такий інструмент та лише поштовх для нашої основної місії і мети – це допомогти знайти вам роботу. Тому це курси мають бути не, не просто цікаво було би послухати, може колись знадобиться, а це, от, наприклад, закінчую зараз в червні другий рівень, влітку хотів би інтенсивно попрактикуватися для того, щоб з вересня вже вийти на роботу, ну або принаймні з вересня там активно шукати роботу. Тобто Це також літній інтенсив, тому що ми протягом попередніх наших ну, там, заходів та чули неодноразово, що ага, дуже прикро, що, наприклад, влітку немає можливостей повчитися, і ми мову забудемо. Ну, ось, власне, ми пропонуємо, ну, не тільки там ці заняття, а ще і доступ річний до платформи, де можна буде далі практикувати саме технічні терміни. Тобто всі, хто пройдуть цей курс, мало того, що отримують сертифікат, але також отримують річний доступ до платформи, на якій можна по тематикам весь вокабуляр практикувати. У нас на сайті зараз є лише один цей курс в Генті, як я ну, щойно розказала, з яким у нас, буду відверта, є проблеми в наборі, але коли ми, власне, проводили переговори з партнерами, то ми домовилися за два курси, що один ми запустимо в Генті, а один ми запустимо в Брюсселі. І от оскільки, як я сказала, його немає на сайті, то я з вами зараз просто поділюся, або, Кіра, якщо можеш, будь ласка, поділися ем, курсом, який аналогічний, але у нас є можливість запустити в Брюсселі теж в липні місяці відразу, тобто один тиждень в Генті буде проходити, а наступний тиждень в Брюсселі. Е, тобто, якщо комусь ближче, наприклад, доїжджати в Брюссель, ніж в Гент, е, ми готові відкривати і другу групу, але ми маємо бачити, що в нас є достатня кількість кандидатів. Тому, е, якщо е, ви відчуваєте в собі е, бажання відвідати ці курси, ви можете реєструватися як в Гент, так можете реєструватися і в Брюссель, і потім в процесі телефонної розмови Кіра з вами визначиться, чи це буде Брюссель, якщо ми наберемо групу, чи це буде Гент, якщо вам це краще і ближче, так, чи це, ну, тобто, як ми розподілимо? Можливо, якщо ми побачимо, що десь, десь все-таки рівень учасників когось там один-два, але є у нас і учасники, які подавалися з рівнем два один, два два, можливо, ми тоді сформуємо трошки там сильнішу, трошки слабшу групу, але головне, щоб група була просто одноманітна по своєму рівні, щоб ніхто не відчував себе або що він дуже відстає і не розуміє, всі, що всі інші роблять, або навпаки, що хтось дуже прогресує і йому якби, ну, не йде на користь, тому що він просто топчеться на місці там з групою, яка слабша. Е, так що отака ситуація по мовним курсам. Е, минулого року інтенсиви, які у нас були, е, називалися «Нідерландська для адміністративних співробітників». Е, тобто це теж були інтенсивні курси, які більшою мірою були орієнтовані на жінок, які хочуть працювати е, в офісі. Що нам сказала, я тут на секундочку припиню ділитися, щоб з вами так більше, я вас не бачу, але ви мене бачите, говорити так більше в очі. На щастя, багато жінок, які пройшли цей курс, потім таки вже знайшли роботу. Але, є велике але. Роботодавці і далі дуже-дуже насторожено ставляться до Ну, от бажання, наприклад, українських жінок працювати на офісних роботах з середнім знанням мови, тобто середнім, нижче середнього, невпевненим середнім, так? І тут швидше, ну, потрібно бути просто, ну, дуже мотивованою і, ну, дуже потрібно, якби, докладати зусиль, щоб знайти роботу. Тобто це не є теж так от автоматично, що тільки тому, що ви пройшли курс, і тільки тому, що, ну, у вас є там сертифікат, що роботодавці вже, ну, дуже сильно якби відкривають свої двері. Плюс є от специфіка, ну, нашого секторального фонду в тому, що ми допомагаємо людям, наприклад, знайти роботу в секторі тимчасового найму. Тобто це через інтерім-контори. А статистика наших попередніх, ну, власне, курсів і потім працевлаштування говорить, що люди все ж таки шукали потім не через інтеріми, а через там знайомих. І, ну, тобто це були сектори різні, але не сектор тимчасового найму, те, що є нашою основною, ну, ціллю і метою. Тому теж, наприклад, цього року ми цей курс не, більше не повторюємо, не запустили, але є інша нова цікава пропозиція, яку ми пропонуємо. І для більшої зв'язки кандидатів, тобто вас, з сектором тимчасового найму. Що це таке? Це називається тал-бюджет. Я зараз знову починаю ділитися екраном і розказую вам далі. Тут я ще не зробила, на жаль, перекладу на українську мову, тому я вам покажу те, як це є нідерландською, але поясню саму, сам принцип і саму суть. Отже, запускаємо таку річ, як Taalbudget Nederlands. Тобто це бюджет на вивчення нідерландської мови. Це субсидія, і вона є індивідуальна. Тобто, замість того, щоб тут от уже збирати якусь групу е, когерентну, одноманітну, е, ми пропонуємо індивідуальну субсидію у сумі вісімсот євро без е, податку. Якщо врахувати податок двадцять один відсоток, то це виходить приблизно тисячу євро на одну особу. Але чому, який тут важливий нюанс, чому от я сказала, що, наприклад, на сторінці для агенцій це вже запущено, а на сторінці для кандидатів це ще не запущено? Тому що е, на цю субсидію ви не можете податися напряму як кандидат, а на цю субсидію за вас, для вас подається ваша агенція тимчасового найму. Тобто, якщо у вас є свій консультант в інтерімі, якщо ви вже, наприклад, працювали через інтерім, або, ну, працюєте, або будете, або плануєте працювати, то ви звертаєтеся до власного консультанта тимчасового найму. Тобто це і вони знають, ми для них це прорекламували, це вже пішло більше, ніж на п'ять тисяч консультантів.
Але рекламуємо також і вам, е, тому що, ну, звичайно, там, да, питання вивчення мови, воно найбільше потрібно людині, яка вивчає, так, а не комусь іншому. Тому ви теж можете сказати вашому консультанту, що от ви ознайомилися з такою пропозицією, і ви би хотіли навчатися. Але буде дуже добре, якщо ви не будете чекати, поки консультант знайде вам курс, а ви його самі знайдете. Тобто це тут от уже може бути дійсно дуже багато що. Тобто можете йти на, наприклад, курси при університетах, та, які є дорожчими, ніж курси С В О. Бо курси С В О, ті, які є там, ну, майже безкоштовними або, ну, сильно субсидованими, ну, я не думаю, що хтось там буде просити відшкодувати там дванадцять євро або там тридцять євро, сорок євро. Але якщо ви навчаєтесь, наприклад, уже при університеті і там, ну, суми п'ятсот-шістсот євро, то, от, власне, цей бюджет може вам якраз покрити один курс. Це може бути не один курс, це може бути більше, ніж один, просто що сама інтерім-агенція отримає від нас відшкодування от в вказаному розмірі. Ну, решту вони також можуть доплатити, допокрити, зазвичай для сильних кандидатів, ну, тобто для працівників, які, ну, на яких вони теж заробляють, вони можуть виділити ще додатковий бюджет. Це можуть бути, наприклад, якісь приватні мовні школи, таких теж є досить багато. Це можуть бути навіть курси один на один з викладачами, з тюторами, але тільки дуже важливо, щоб, ну, тоді ці викладачі, тютори, щоб вони хоча б були зареєстровані як zelfstandige, тобто мається на увазі як приватні підприємці, тобто щоб вони могли офіційно виставити рахунок. Ну, тому що, звичайно, це все субсидії, тобто це все перевіряється, ну, що це мають бути, ну, офіційно зареєстровані особи. Так що, будь ласка, ну, от користуйтеся цим приватним мовним бюджетом. Ем, поки що ми його тільки-тільки буквально запустили, тому у нас ще немає прикладів, ем, ну, щоб можна було сказати, що цим хтось скористався і наскільки це спрацювало. А, але ми запозичили цю концепцію в е, Нідерландах, ну, тобто в сусідній країні, там, де такий бюджет, він є якби досить поширеним, популярним, дуже швидко розходиться. Тому якби завдяки нашому проекту, от якраз саме суто проекту для українців, ми пробуємо перевірити нашу організацію, чи це працює, чи ні, і, можливо, потім е, фламандський уряд вже буде виділяти такі субсидії також там для е, людей інших національностей, для умовних іракців, іранців е, і так далі, хто приїжджає сюди без знання мови, тобто не є носієм мови. Але на українцях, як ви бачите, зараз е, відпрацьовується багато, в принципі, позитивних нових речей, так само, як, наприклад, безлімітний доступ до ринку праці у всіх людей з тимчасовим захистом. Ви знаєте, що такого немає в шукачів притулку і в біженців. І це теж, те, те, це іноді навіть декому називається як позитивна дискримінація українців по відношенню до мігрантів інших національностей. Тепер розказую вам про курси інших, тобто як вам шукати курси за межами Travi. Я почну з інших всіх секторів. Тобто, як я сказала, наш сектор, сектор тимчасового найму, ось він тут знаходиться в низу переліку.
Uitzendsector, так, Travi B E, тобто ось ця організація, на яку ми працюємо. Тобто от ми вам щойно розказали, які у нас, ага, так, які є можливості для українців, але ви також можете, наприклад, якщо прийдете на цей сайт, побачити, що в календарі у нас є і інші е, тренінги, opleiding, да, от, наприклад, півдня тренінгу на електричних транспалетах, або е, може бути там, ось теж є, е, наприклад, той самий вилковий навантажувач і reach truck, е, але в іншому місті, ніж Брюссель, так? Як це працює? Це працює таким чином, що е, ваш консулент тимчасового найму може вас сюди записати. Але всі оці курси, які ви знаходите, знайдете на загальному е, сайті е, в календарі, вони е, за замовчуванням є нідерландською мовою. Дуже рідко е, також є укра... е, англійською. В той час, коли, якщо це курси е, конкретно від нашого е, е, проекту JobsforUkraine, який я рекламувала, то групи, які ми самостійно створюємо, вони тільки для українців. Тому навіть коли ви йдете, наприклад, там на нідерландську для робітників, або коли ви йдете на оператор вилкового навантажувача, то ви знаєте, що ви потрапляєте в групу з українцями і, можливо, також зможете в процесі навчання один одному щось, ну, підказувати, допомагати, перекладати, допояснювати і так далі. Тобто тому і є така типу різниця, що тут ви можете потрапити в групу змішану, розуміємо, так, з усіма іншими національностями і тільки там нідерландською. Коли ми це робимо для українців, то це суто українська група, і мовні вимоги ми намагаємося максимально, максимально, максимально занизити для того, щоб вони для вас були доступні. Про Travi розказала. Ось, це наш секторальний фонд. Але є і інші секторальні фонди, і в кожному з цих секторальних фондів є свої е, теж навчальні програми. Тому, якщо ви е, знаєте про себе дуже конкретно, що от я працював на будівництві там п'ятнадцять років і змінювати не хочу, хочу працювати там далі на будівництві, але в мене, наприклад, немає там, я не знаю, сертифікату чи диплому, що я можу там керувати ескаватором. Тоді вам найкраще е, заходити на відповідний е, секторальний фонд секторального фонду, вибачте за тавтологію, і там уже дивитися, що вони конкретно пропонують. Ось будівництво, наприклад, це БАУ. Тобто заходите сюди і на їхньому сайті розбираєтесь, вивчаєте. Тут скажу наступне, що е, коли ми починали наш проект три роки назад, то було дванадцять секторів, які е, хотіли е, допомогти українцям. Е, пройшло три роки, і нас залишилося тільки два проекти. Це наш проект Travi і це проект Matching Talent. Matching Talent, до речі, це теж наші партнери, ми їх рекламуємо, наприклад, в нашій розсилці, але вони також здебільшого спеціалізуються на тому самому вилковому навантажувачі, на В С А, те, що ми теж говорили. Ну і, по суті, все. Чому? Тому що Matching Talent – це об'єднання теж декількох секторів. Це PlasticU, тобто виробництво пластику, Аліменто, виробництво продуктів харчування, Кобот, якщо я не помиляюся, і Woodwise, деревообробка. Так от, це все Всі чотири сектори, які входять в їх проект Matching Talent, це все виробництво. Тому у нас, ну, ці наші пропозиції, скажімо, для українців, вони, ну, якби дещо схожі. Тільки Matching Talent в основному вони базуються в Кортрейку і в основному, ну, діють в Західній Фландрії, ще, можливо, покривають також Ост-Вландерен з містом Гент. А ми, ну, в принципі, ну, по всій Фландрії, але, от бачите, наші курси, вони зміщуються. Ну, зараз така тенденція, якби Ост, Східна Фландрія, Брюссель, тому що, наприклад, ну, сама наша організація, ми знах-, наше головне бюро знаходиться в Брюсселі. Сподіваюся, я вас не заплутала. Я намагалася вам сказати, що коли ви зайдете шукати курси на будь-який інший сектор, не очікуйте, що там щось буде для українців або українською, або навіть там на інших відомих е, слов'янських мовах. Ні. Тобто